Мир вам, дорогі брати і сестри, вітаю всіх. Наш Господь Ісус Христос посилав своїх учнів зі словами, щоб вони заходили в кожну домівку і говорили мир дому цьому. Ті слова від Господа людина могла прийняти і прийняти цей мир, а могла відкинути. Ісус Христос говорить, що якщо не приймають вас, то їм буде важкіше, ніж Содомі, ніж Содомі і Гоморі. А це вже дуже страшно, тому що ми знаємо, що вона була знищена вогнем. Ми українці, і ми такий народ, який любимо гостей. Ми любимо приймати один одного, зустрічати один одного. Ми гостинні, так. Ми гостинні. Ми любимо ходити на весілля, бажано, щоб то було один раз в даної людини. Ні. Люди люблять приїжджати на праздники, люди люблять приїжджати на хрещення малюків без віри. Ви знаєте, тут всюди має бути присутній Господь. Значить, хрещення дітей без віри, взагалі це насильство над дитиною, ви їй не даєте вибору, а ви її просто хрестите. І Бога в тому ритуалі нема, тому що Господь каже, пустіть до мене, тобто пустіть їх до Слова. Коли вони прийде час, пустіть їх до Слова, до Христа. Коли йдеться про праздники, тому що в нас стільки праздників, що весь календар церковний він червоний. І праздники, назви йдуть від святих, від апостолів, називаються праздник іменами апостолів, і починають їх вшановувати. Починають вшановувати, молитися до них, а це знову ж таки опоганення, бо так Господь говорить, що це опоганення, бо ви молитеся до тих людей, яких тут на землі вже немає. І наступне весілля. Весілля, знову ж таки, що Господь з'єднав, людина не має права розлучити. А я взяв статистику спеціально, яка статистика в Україні. 70% українців розводяться, тобто десь благословення Господнє не проходить до вас, або ви не там знаходитеся. І ми наша Україна в топ-п'ятірку входить країни, яких розлучення та. Чому так? Засілля є, все класно, все святкуємо. А де Христос в той момент? А Христос в той момент стоїть під дверима і стукає. Стукає тихенько, він не бунтар, він не вломлюється в ваші двері. Він чекає, коли ви відкриєте і пустите його до себе, в свою будівлю, за свій стіл. Український народ навчився приймати один одного, а Христа так і не навчився. Чому не навчився? Може, їх не було навчено. Я неодноразово також казав, що я ніколи не чув про народження згори в католицькій церкві. Цього не розповідають і в православній церкві, тому що це для них закрито, як колись було закрито і для сатани.
До Колосян 1, 27, 29. Таємницю заховано від віків і покоління, тепер виявлено його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона – Христос у вас, надія слави. У мене є помічник, і ми з ним про Бога не спілкуємося, тому що людина колись читала Біблію, і він говорить, щоб я не розсипався перлами перед свиньми. Тобто він приймає такий статус. Тобто він має право на такий статус, щоб приймати. І ось він пішов у відпустку, і мені дали помічницю. Я не знаю, скільки жіночці років, але вона така, знаєте, тверда вірянка. Ми з нею спілкувалися про Бога. І знаєте, їй релігія так сформувала думку, що вона бачить тільки те, що говорять в церкві, але вона зовсім не дивиться, що говорить Бог і що говорить Господнє Слово. Кожен вірить, як хоче, але Господь каже, що віра має бути одна і вона має бути Божа. Якщо в тебе немає віри Божої, то в тебе якась інша віра, але вона не Божа. Бог всіх любить, і це дуже так говорять, що Бог всіх любить. І справді воно так є, тому що Бог віддає сина за кожного, за кожного він віддав сина, щоб кожен увірував і спасся, а хто не вірує, буде засуджений. Правду говорять їхні священники. Тому що чому? Тому що вони вчилися і вони дослідили Слово Господнє, і вони їм говорять тільки, тільки правду. Але Марка 13, 5, 6 Ісус говорить, з 5 по 6 вірш Ісус говорить: «Стережіться, що вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, скажуть, це я, і зведуть багатьох. І вже дуже багатьох звели». Петро говорить, на кому ви церкву побудували. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вами учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скоро погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. Я так думаю, людина дуже часто говорить, коли нічого не знає. Але Господь говорить, що це гордість, коли ти говориш «я так думаю», коли ти говориш про Слово Боже, «я так думаю», тобто ти гордий стаєш, а Бог противиться гордим. І ваші думки, каже Господь, не мої думки. Коли питаєш про Пасху, то люди знають слово Пасха, а слово Пасха вони вже не знають. Вони знають чітко традиції, вони чітко знають, що вони мають як принести, коли свічку запалити, коли потушити огонь. Це вони знають. І знову ж таки, ці традиції не мають до Христа, коли людині говориш. Вона каже, ні, я все-таки вірю священникам, тому що вони порядні люди.
І вона надію тут покладає чітко на людину. Єремія 17:5. Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить рамено своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Тобто, якщо ти надієшся на людину, то твоє серце відступає навіть від Господа, тоді Єремія так говорить. Релігія навчилася покоряти думці церкви, але не думці Христа. Люди сліпо вірять, що якщо вони десь підуть з своєї спільноти, то вони втратять спасіння, якого вони ще і не мають. Вони не мають того спасіння, але вже бояться його втратити. Сатана їм так їх заплутав релігію католицькою, православною, протестантською, що людина реально боїться втратити то спасіння. Івана 3:3. Ісус відповів до нього і сказав: по правді, по правді скажу я тобі, хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого. Аргумент попа, священника, як би ви його не назвали, так роблять наші отці, праотці, ми це передання несемо, а у нас бо так написано. І знову людям закрито, що Ісус, Він Бог. Люди цього не знають. Вони визнають, що Він Бог, але вони цього не знають і не пізнали. Якщо б вони знали, що Отець мені, а я в Отці, якщо б вони знали, що Ісус створив землю, все видиме, невидиме, вони б ніколи не дали статус жінці Богу Матері. Колосян 1:16. Бо то ним створено все на небі, на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи то влада, чи то начальство. Усе через нього і для нього створено. Підходить мій син, і знаєте, ми живемо в селі. В селі, дай Боже щастя, сказати, як добрий день. Коли щось хтось зробить, несе, просто, а якщо не скажеш, на тебе такий погляд. Тобто, мене син питається, чи можна говорити дай Боже щастя, чи треба говорити дай Боже щастя. Я кажу: Володь, ну дивися, наш сусід копає траншею. Це тяжка праця, це важко її викопати. Хто копав, знає. Я копав. А я виходжу, і в мене трубочка, стакан, є така парасолька, знаєте, і я п'ю і кажу: дай Боже щастя, сусід. Ні, щастя буде тоді, коли я прийду зі своєю лопатою, в своїх чоботах і допоможу йому викопати яму. Він скаже: о, мені щастя прийшло, тебе Бог відправив до мене. Оце дав мені Бог щастя. Ну, взагалі Господь дав щастя, Він дав найвеличніше ім'я людям, якого вони ще не прийняли. Найвеличніше ім'я – це Ісус Христос. Дії 4:12. Немає ні в ким іншого спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ним би ми могли спастися. Гуляючи по вулицях Лапаївки, Тому досить було гарячо, я люблю погуляти, походити. Назустріч мені йдуть дві жіночки, яких я не знаю, вони мене не знають. І вони мене практично проходять, і одна несе дві сумки і каже до мене: «Слава Ісусу Христу!» І я так, знаєте, я кажу: «Добрий день». Розумієте, отак просто йти, нести якісь тягарі і так просто сказати «Слава Ісусу Христу». В чому слава Ісусу Христу? То, що 28 градусів, то, що ти несеш дві сумки з продуктами, де слава Ісусу Христу? Де вона там явилася? В сумках, чи то, що людині йти далеко ще додому? Якщо би я взяв ті дві сумки і доніс її додому, вона би могла сказати: «Слава Ісусу Христу, Він тебе мені послав на дорогу». Але я цього не зробив. Ви можете написати чому. Може, вона не з моєї парафії. <laughs> Може, я просто йшов в іншу сторону. Напишіть в коментарі, чому я такий, що я не допоміг ті сумки донести їй. І ось, знаєте, слава Ісусу Христу, вона явилася в Кані Галілейській. Ісус Христос прославився з води, сталося вино. Супер, його запам'ятали всі люди. Я впевнений, що вони його запам'ятали. Як можна забути, вино тобі зробили. Ще краще. Слава явилася Ісусу Христу, коли Лазар воскрес. Він же все, він же помер. І Ісус прийшов, його воскресив. 11.4. Як почув же Ісус, то промовив: не на смерть це недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. Коли сліпі прозрівають, коли глухі починають чути, коли добра новина розповідається, тоді є слава Ісусу Христу. Коли народжується нове життя, я маю на увазі, коли народжується людина згори, тоді слава Ісусу Христу. І тут на землі, і як на небі, так і на землі. Тоді справді і слава Ісусу Христу. Коли людина розуміє, від чого Господь її спас, Ісус Христос, тоді слава Ісусу Христу, тоді ти можеш говорити. Ну, взагалі я не проти слави Ісусу Христу, це гарне привітання, але воно недоречне, коли ти просто його говориш, аби говорити. В чому слава? Якщо ти тут на землі не запросиш Ісуса Христа в свій дім, в свою будівлю, а ми знаємо, що Господь пішов і приготував багато осель, то ти також і не попадеш до Нього в оселю. І тоді вже будеш ти стукати. Не він в твої двері, а ти будеш стукати. Матвія 25, 12, 13. Пане, пане, відчини нам. Він же промовив відповідь. По правді, по правді вам кажу, не знаю я вас, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський.
І знаєте, коли говориш, що час дуже близький, люди дуже нехтують тим словом. Час дуже близький вже настав, коли апостоли писали післання, коли писали до церков послання. Іван в об'явленні пише: час близький, дітоньки, будьте готові. І люди дуже тут так з насмішкою, час близький. Поки я поговорив, в тебе вже час ближче став, що ти станеш перед Господом. Об'явленням 22, 11, 12. Час був близький. Неправедний нехай чинить неправду. Ще. І поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить правду, а святий нехай ще освячиться. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Встигне примиритися з Богом через жертву Ісуса Христа. Амінь.